Зазвичай українські виконавці завершують концертні тури в Києві. Потап, Настя, Время и Стекло та Аркадій Лайкін вирішили дати фінальне шоу в рамках «MOZGI Тур» дві тисячі тринадцять у Кіровограді. Глядачів, які прийдуть подивитися тамтешній концерт, дивуватимуть особливою музичною програмою.
Есть такое понятие у музыкантов – зеленый концерт, так называемый, зеленка. Это когда все артисты начинают друг друга подкалывать на сцену.
Потому что как концерт в туре последний, поэтому типа как бы последний концерт уже можно вытворять все, что захочешь. Конечно же, естественно, так, чтобы не увидели это люди, чтобы это не навредило, скажем так, общей концепции. Например,
Например, выходят артисты, и вместо своей фонограммы включается другая фонограмма. Либо пропадает костюм концертный, например, перед выходом на сцену.
э,
Та не тільки завершальний концерт туру буде особливий. Подорожуючи містами України, учасники «Мозги Entertainment» урізноманітнювали свої виступи імпровізаціями. Наприклад, під час концерту в Сімферополі до Аркадія Лайкіна вийшла на сцену дівчинка. Вона подарувала квіти співаку і сама виконала пісню, написану її матір'ю. «Время и Стекло», у свою чергу, почали виступати з новими аранжуваннями пісень.
Мы очень много поменяли в аранжировках, даже вот во время этого тура меняются всегда какие-то тычки, фишки в песнях, они есть, стоп-таймы, э, какие-то проигрыши, это все всегда есть. Потому что, ну, как-то хочется, чтобы было каждый раз интересней.
Після двадцяти чотирьох концертів по Україні артисти не збираються відпочивати. «Мозги Entertainment» розповіли, що на літо планують ще одні гастролі.